Над селом стояла легка млова, така прозора, що крізь неї видно було навіть захмар'я, той далекий простір за хмарами, де, здавалося, живуть чужі мрії і наші забуті молитви. З даху старої хати звисав перевісень снігу, тонкий, як недомовка, що застрягла на язиці. Десь за городами свистів сніговій, крутив білий пил. Але тут, біля вікна, було затишно і трохи казково. Я сиділа у бабусиній хаті, притулившись до теплої лежанки, й дивилася, як по шибці повільно сповзає крапелина талої води. Над піччю темніло полаття. Таємничий світ мого дитинства, де ховалися старі скрині, коники на паличках, вицвілі хустки і невидимі, але дуже реальні духи предків. Звідти, з глибини хати, тягнулася знайома запашка. Сушені яблука, м'ята, сіно, свіжа плачинда з сиром, яка тільки-но з печі. У грудях тихо нили спогади. Той самий щем, що приходить, коли раптом розумієш, усе найрідніше, крихке, як сніговий перевісень. Я дивилася на бабусю. Її кучма сивого волосся вибивалася з-під хустки. Руки тужаві, натруджені, але легкі, коли бралися ліпити вареники чи перехрестити мене на дорогу. Вона була моїм першим оберегом, моєю незгасністю дитячої віри, що добро обов'язково перемагає. Пам'ятаєш, яке було літо того року? Запитала вона, ніби між іншим, і перед очима відразу спалахнули жнива. Тоді день був погідний, не пекучий, а лагідний, з м'яким вітром і синім небом, де тільки-но народжувалася тонка біла хмаринка, мов промінець у воді. Поле стояло в золотому розквіті, і кожен колос соковитий, важкий від зерна. У засік сипалося нове життя.
повні жмені майбутнього хліба. І в кожному тому зерні була якась тиха відрада. Ми не пропадемо. Буде що їсти, буде що посіяти знову. Після роботи йшли на толоку до сусідів. Хто носив воду, хто лагодив дах, хто саджав город. Усе село ставало гомінливим, наче великий співочий двір. Голоси перепліталися. Їхня дзвінкість розліталася понад річкою, котилася над лугами. Хтось заводив пісню, і вона підносилася над хатами, як світлоносний засяй над вечірнім небом. Увечері, коли сонце опускалося за обрій і його промінець ще раз лагідно торкався верхівок верб, починалися посиденьки. Старші збиралися біля хати, згадували давні жнива, голодні роки, війну. У словах бриніли недомовки про те, про що боляче казати прямо. Але навіть крізь ці паузи світився тихий просвіт надії. Ми вистояли. Значить, є в нас щось таке незгасне, що не вбити ніякою темрявою. Молодь тим часом ішла на вечорниці. Там було більше сміху, ніж спогадів, більше мрій, ніж страхів. У призахідному небі раптом розривалася блискавиця. Коротка, але така яскрава, ніби саме небо фотографувало наші обличчя на пам'ять. Після грому наступала коротка затиша. Та мить, коли й вітер, і птахи, і навіть наше дихання враз замовкали, щоб послухати, як б'ється серце землі. А тоді знов оживав сміх і танці, і пошепки на лавці під хатою. На Різдво в хаті з'являвся дідух. Він стояв у кутку, як прадавній сторож. У його колосках була вся історія нашого роду. Усі жнива, які вдавалося зібрати, й усі ті, що не судилося. Я дивилася на його образ, окреслений світлом свічки, і мені здавалося, що це не просто сніп, а живий предок, що вартує наш вогонь.
Вогонь теж був особливий, незгасний у нашій уяві, світлоносний, як слово «домівка». З роками поїхала у місто. Дні стали інші, гомінливі, але чужі. Будинки виростали невиразними коробками, і навіть грози втратили свою зворушливу велич. Блискавиця тепер сприймалася як перешкода для інтернету. Та варто було заплющити очі, і через усі ті багатоповерхівки пробивався маленький промінець, дитячий голос, співочий. І з тією самою сільською дзвінкістю, що колись навчила мене молитись не словами, а подихом. Тепер, сидячи в бабусиній хаті, розуміла: усе це не просто спогади. Це наш тихий скарб, наша незгасність, млова над селом, захмар'я, що ховає в собі новий світанок, сніговій за вікном і тепла піч усередині, полаття і засік, плачинда і запашка яблук, дідух у кутку, вечорниці й толока – все це мовчазні, але певні обереги. І поки в нашій мові живуть такі слова, поки в них є розчуленість, щем і відрада, поки серце здригається від зворушливих дрібниць, від однієї краплини на шибці чи від промінця, що пробився крізь хмару, доти й ми будемо триматися. Тужавіти в бідах, як яблуко наприкінці літа, і знову входити в розквіт, коли над світом з'являється новий світлоносний засій нашої незгасної України. У цьому тексті ви почули кілька десятків суто українських слів, які не мають точного перекладу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими короткими відео, в яких розповімо про кожне таке слово. До зустрічі!